Тифлопедагог. Село Рудники Колківської громади має незвичайну вчительку, яка навчає незрячих дітей. Буквально чотири роки тому Лідія Ясонівна здобула статус тифлопедагога. В школі вона працює з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, як тільки відкрили навчальний заклад. Вже більше як чотири десятиліття працює з учнями початкових класів. Педагогиня наважилась на додаткову освіту, як тільки стало відомо, що до школи збираються незрячі діти.
Я погодилася з такою умовою, що я, якщо в мене вийде, бо я цього ніколи не робила, якщо я навчуся, значить я візьму.
Інна та Самоїлко, братик і сестричка, вони незрячі з самого народження. Вчителька каже, їм ще складніше, аніж звичайним першачкам, однак вони справляються гарно. Станом на зараз перейшли до п'ятого класу і шкільну програму опановують своєчасно.
Я так переживала, я найбільше не переживала не за себе, що я їх щось не навчу. Я боялася, як вони прийдуть в школу, і як в школі в нас ніколи ж таких не було, і як діти інші до них, знаєте, поставляться. Але так стало гарно, так діти гарно прийняли. Так, вона знає, моя має стільки подружок, і вона в кожному класі в неї подружки, вона на другому поверсі в неї друзі. Вона так дуже гарно з усіма дружилася. Діти їх полюбили. Якщо був зір і зір втрачений, то це набагато легше, бо дитина знає, а нам все. Навіть ти читаєш в книжці текст, ти читаєш в українській мові вправу, речення, тобі там буде з реченням щось треба зробити, чи відшукати підмети, чи визначити відмінок. А там зустрічається слово, а ти, а, а, а вона навіть поняття не має, яке небо голубе, а яке сонце, а де чому там воно сонечко, а воно жовте, а травичка зелена, вона тут, а вона зелена.
Спеціальний шрифт, спеціальні книги, спеціальне письмо. Незрячі діти сільської школи мають змогу здобувати освіту у рівних умовах з усіма. Шрифт Брайля – рельєфно-крапковий шрифт для писання і читання людьми з порушенням зору. Кілька крапки і безліч комбінацій на букви, цифри, знаки. Лідія Ясонівна освоїла тези за два тижні на курсах у Львові. Далі на допомогу прийшов, як кажуть, дядько Гугл, пошукова система в інтернеті та постійна практика.
Буква А одна крапка, буква Б дві крапки, буква О три крапки. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Із цих шести крапок можна скласти весь алфавіт і всі знаки можна зробити безліч комбінацій. Не безліч, але багато комбінацій. А в підручнику йде, воно набито на дві сторони. На цю сторону набито і на цю сторону листка набито. І тепер я вже прочитати цього не можу, вже мені дуже довго треба, тому що я читаю очима. Я ж не вмію, я очима, я знаю перша, третя, шоста, О. То я це знаю, то мені треба побачити першу, третю, шосту, це буде буква О. А тепер як вони набиті вже на дві, на два листки, то мені вже важко. А Інна, вона чудово, вона перегортає, вона справляється з цим.
Давно, дуже давно Жив собі самітний пес. Нарешті надокучило йому самому блукати в лісі.
Коми, крапки, дужки, лапки – все це має складатися з крапок і навіть цифри, і лише шість крапок, з яких формується велика частина світу незрячої дитини у школі.
Як парость виноградної лози, плекайте мову. Як, як, парость, па, ро, ті,
шістдесят три тисячі двісті п'ятдесят вісім
шістдесят три тисячі, шістдесят три тисячі двісті п'ятдесят вісім,
плюс сімнадцять тисяч триста вісімдесят шість.
сімнадцять тисяч триста вісімдесят шість.
вісімдесят.
Спеціальна географічна карта, наочні математичні фігури та звичайні природні предмети. Абсолютно все стає у поміч, коли треба пояснити навіть звичні для нас речі. Ці дітки не знають, як виглядає природа чи школа. Все потрібно розказувати та пояснювати через відчуття, каже вчителька.
А що це таке соняшник? І ти бігаєш кожну, кожну річ шукаєш, шукаєш, шукаєш. Оце соняшник. Отака, отакий він, такі пелюсточки. І потім вже починаємо його описувати. Науково читаємо текст, що це рослина там і так, а потім художньо, на що він схожий, я їй розказую більше я. Ось це пташечки, от, наприклад, як порівняти, як розказати, читаємо там про лелеку, про нашого, чи там про журавля, от вірші осінню. Як порівняти? Бачите, така ложечка. Оце якщо взяти чайну ложку, якщо взяти ложку і порівняти з птахом, то так буде, наприклад. Що значить, цей птах великий. Якщо там соловейка порівнювати з цією ложечкою, там, наприклад, знайти меншеньку пташечку. Ой, де в нас там меншенькі? От. Ну, то вже он, бачите, порівняно ложка вже буде отака. Вже одуд буде такий, як ложка, щоб вона мала уявлення, якого розміру, який цей птах.
У п'ятому класі вони мають чотирнадцять годин навчання на тиждень, ходять до школи щодня, як і всі діти. Однак, коли безпекова ситуація не дозволяє, займаються з вчителькою вдома. Півдня з ними проводить Лідія Ясонівна, і на гойдалках катаються, і пісні співають.
Але ми працюємо стільки, скільки нам треба, а після уроків ми йдемо на майданчик. Їхнє зараз улюблене заняття на майданчик, на гойдашки, давайте погойдатися, давайте побігати, давайте погратися.
То ми отак уроки закінчуються. Я ніколи з тим часом не вираховую. Не вираховую, скільки то хвилин, я ніколи не вираховую, скільки то в мене уроків. Ми займаємося, поки діти можуть, якщо вона може сприймати. Якщо я бачу, що вона не сприймає, навіщо дарма? Ми йдемо десь гуляти.
Як кишеньку знайти, як шнурки зав'язати, як замок розстібнути. Спеціальний килимок, на якому можна навчитися звичайним для нас речам, також магнітні вулиці, будиночки, дерева. Де воно все знаходиться і як його зобразити в уяві.
Ні, ніколи не уявляла. Я навіть, я вже вам чесно зразу призналася, я навіть не знала, що це таке. <laughs> То я вам зразу сказала, я навіть не то, що не уявляла, я й не знала сама.
Інна ходить по школі самостійно, має спеціальну тростинку, сидить з дітками на уроці, заходить в бібліотеку до директора. Вчителька каже, дітки здібні, головне їх намагатись розуміти. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Повертайтеся. Повертаєтеся й назад до мене.